Коротенька відеоінструкція, як зібрати електровелосипед Corso Brave з коробки. Вилка встановлюється таким чином. Спочатку йде пластиковий такий пильничок і підшипник кульками догори. Верхній підшипник ми ставимо кульками вниз і ставимо пластиковий пильник. Далі ми ставимо таку шайбу конусом вниз, ось таку резиночку конусом вниз. Ставимо такий конус вверх, проставочні кільця, винос керма, заглушку, прикручуємо. Цей шестигранник ми затягуємо не сильно, а вилочка має повертатися легко, але щоб і не було люфту. Потім закручуємо ось ці шестигранники. Щоб поставити переднє колесо, потрібен ось такий ексцентрик. Знімаємо заглушку і просовуємо ексцентрик. Ось таким чином у нас встановлений ексцентрик. Таким чином ми встановили колесо, диск має бути з цієї сторони. Щоб встановити саме кермо, треба його розпакувати, відкрутити ці 4 шестигранники і просто отак от прикрутити кермо. Це легко. Для того, щоб прикрутити переднє гальмо, нам потрібен ось такий пакетик з детальками. І головне правило, дивіться, ось ця заглушка, якщо ви її знімете, то після цього не можна натискати гальмо, інакше туди попаде повітря і треба буде розвоздушувати. Для того, щоб подивитись, як ставити всі ці шайбочки, можна просто підглянути, як встановлене заднє гальмо. Ось таким чином ми встановили переднє гальмо. Ці шестигранники ми спочатку не затягуємо, нам треба поставити колесо таким чином, щоб гальмівний диск не торкався гальмівних колодок, щоб були зазори, щоб нічого не чіркало. І після цього ми затягуємо ось ці два шестигранники. Ліхтар кріпиться тут на болтик. Також треба встановити тримач телефону, теж дуже легко отут прикріпити. І ще сидіння у нас встановлюється ось тут на ось такий шестигранник. Ну, тут, думаю, зрозуміло. Педальки важливо, права вкручується в праву сторону, ліва в ліву. Вони підписані.